Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Швидка атака. другого вересня Іран з території Лівії почав атакувати Ізраїль. У самий же Іран прибула велика кількість російських винищувачів з пілотами. Вони готувалися до бойових вильотів. МОСАД спрацював на випередження. П'ять російських літаків спалено одразу ізраїльськими пілотами. Насуваються темні дні та темні хмари. Кремль в істериці отримав по зубах і там Москві кінець. Вплив вона там втратила. Американські посадовці вважають, що Іран уже дванадцятого-тринадцятого вересня може завдати масового удару безпілотниками та ракетами по Ізраїлю. Про це повідомив американський телеканал ес бі сі News із посиланням на два джерела, пише «Європейська правда». За оцінками співрозмовників ес бі сі News, Іран може випустити по Ізраїлю понад сто безпілотників і сотні ракет, націлених на військові об'єкти. У США вважають, що Ізраїлю буде складно захиститися від нападу такого масштабу. Джерела ес бі сі News припускають, що іранці можуть вдатися до менш масштабної атаки, щоб уникнути ескалації, але вважають реальною саму її ймовірність. На цьому тлі Державний департамент США закликав американських громадян в Ізраїлі утриматися від поїздок за межі міста, захищених системою протиповітряної оборони «Залізний купол». Тегеран публічно не повідомив, як і коли завдасть удару у відповідь. Якщо він вирішить завдати прямого удару по Ізраїлю, це, побоюються американські посадовці, може перерости в набагато ширший регіональний конфлікт. В той же час Ізраїль виявив у тунелі в Газі тіла шістьох заручників, які перебували в полоні Хамас, що викликало протести ізраїльтян та заплановані робочі страйки через нездатність врятувати заручників. Ізраїльські військові оголосили про вилучення тіл з-під землі в місті Рафах на півдні Гази. Тіла Кармела Гата, Перша, Голдберт Поліна, Едена Єрушалмі, Олександра Лобанова, Альмога Сарусі та Орі Даніно були повернуті до Ізраїлю, повідомив журналістам військовий речник контр-адмірал Даніел Хагарі. Судово-медична експертиза встановила, що вони були вбиті терористами Хамас кількома пострілами з близької відстані сорок вісім сімдесят дві години тому, заявив речник Міністерства охорони здоров'я Ізраїлю. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що Ізраїль не заспокоїться, доки не зловить винних. Хтось вбиває заручників, не хоче угоди, сказав він. Ізраїльський прем'єр стикається з дедалі більшими закликами припинити майже одинадцятимісячну війну між Ізраїлем і Хамас у Газі за допомогою угоди, яка передбачає припинення вогню та звільнення решти заручників. Високопосадовці, представники Хамас заявили, що Ізраїль, який відмовився підписати угоду про припинення вогню, винний у загибелі людей. Нетаньягу несе відповідальність за вбивство ізраїльських ув'язнених. Ізраїльтяни повинні вибрати між Нетаньягу та угодою, заявив Reuters високопосадовець Хамасу Самі Абу Зухрі. На тлі громадського обурення долею заручників голова Федерації профспілок Ізраїлю Арнон Бар Давид закликав до загального страйку в понеділок, щоб змусити уряд підписати угоду, і заявив, що аеропорт Бен-Гуріон, головний авіатранспортний вузол Ізраїлю, буде закрито з восьмої нуль нуль. Міністр оборони Йоав Галант, який часто конфліктував з Нетаньягу, також закликав до угоди, а лідер опозиції та колишній прем'єр-міністр Яїр Ляпід закликав людей приєднатися до демонстрації у Тель-Авіві. У Єрусалимі протестувальники перекрили дороги та провели демонстрацію біля резиденції прем'єр-міністра. Дехто вздовж доріг розмахував ізраїльськими прапорами на честь шести заручників. На кадрах з повітря видно, як головна магістраль Тель-Авіва була заблокована протестувальниками з прапорами і зображенням вбитих заручників. Муніципальні служби Тель-Авіва та інших місць по всьому Ізраїлю запланували на понеділок страйк на знак солідарності з заручниками та їхніми родинами. Близько двісті п'ятдесят заручників були захоплені під час несподіваного вторгнення Хамас на південь Ізраїлю сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, яке спровокувало війну у відповідь Ізраїлю в Газі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.